У неділю у Кременчуці на площі Перемоги відбулася традиційна спільна молитва за мир в Україні. Священнослужителі різних конфесій і віряни прохали в Бога допомогти Україні у ці нелегкі часи.
І тільки любов Божа, і тільки жертва Господа нашого Ісуса Христа, Його смерть і Його воскресіння об'єднали нас. І вже майже три роки поспіль ми разом тут молимось, бо ми маємо від Духа Святого спільність і на одній мові розмовляємо. Божа любов.
Кожен із священнослужителів звернувся до Всевишнього зі словами прохання про мир і спокій для України та всього світу. Вони закликали вірян до єдності, любові та взаємоповаги, наголошуючи на важливості збереження миру у серцях і громадах.
Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душі свої на війні за віру, за побожний народ наш український і державу нашу європейську Україну, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай їм вінці нетління.
Присутні звернулися до Бога з проханням допомогти захисникам нашої країни, військовим, які щоденно ризикують своїм життям на передовій. Спільний молебень – це символ єдності та солідарності, який надає сили і надію на краще майбутнє.
Знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та нахуру, наруху чинить над невинними.
Спільна молитва біля пам'ятного хреста – щонедільна традиція, яка символізує єднання різних релігійних громад міста та спільне прагнення до миру.
Боже, дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов і вірність. Дякуємо за те, що Ти послав Духа Святого на цю землю, щоби ми мали втішителя від Тебе, який приходить із життя кожної людини, і кожен може, має можливість звернутися до Нього, наповнитися Твоєю силою, мудрістю, і щоби Слово Твоє діяло в житті людей.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.